п'яте липня дві тисячі двадцять третього року. Такий вигляд має тимчасовий автомобільний міст через Десну, який сполучає Чернігів із Києвом. А це ранок двадцять третього березня минулого року. Такий вигляд міст мав після того, як його знищила російська авіація. Туди вночі скинули щонайменше шість авіабомб. Одна з них пробила міст, не здетонувала, зачепилася за опору і впала у воду. Ці кадри Суспільне зняло торік у квітні. Тоді на дні Десни авіабомбу шукали сапери-водолази Держспецтрансслужби. Пошуки ускладнювалися швидкою течією, поганою видимістю та залишками металевих і бетонних конструкцій на дні.
Там около десяти метров глубина и э, течение около двух метров в секунду. То есть сейчас придется попотеть.
Того ж дня місце, де була авіабомба, підірвали. Влітку через Десну облаштували понтонну переправу і почали будівельні роботи. Будівельники компанії «Автострада» займалися двома мостами паралельно. Відновлювали тимчасовий та зводили новий. У березні цього року начальник дільниці Борис Яровий у коментарі Суспільному розповідав про труднощі, з якими зіштовхнулися будівельники. Одна з них виникла, коли вони дійшли до русла річки, де на глибині дванадцяти метрів знаходилася проїжджа частина мосту.
З березня місяця двадцять другого року фактично намило піску, землі, глини і разного сміття де-то порядка шість з половиною-сім метрів над проїжджою частиною. Наша задача стоїть зараз в тому, щоб розрушити це накопичення ґрунта і вилучити, вилучити з дна всі конструктиви, щоб ми могли погружити труби, які виконують нас роль стійок.
Тоді Борис Яровий пояснив, що тимчасовий міст розрахований на два-три роки експлуатації. Олександра Денисенко, Олександр Сідько, Суспільне новини, Чернігів.